Третій день на Закарпатті представляє свій підрозділ Олександр Молодий. Чоловік служить у складі 38-ї окремої бригади морської піхоти.
Ми були створені в кінці 22-го року, але на базі славетного 503-го батальйону морської піхоти, який створив і командував тепер вже полковник Вадим Олегович Сухаревський. Коли нас створили, коли хлопці пройшли кількамісячне навчання за кордоном, в тому числі, ми воювали спочатку на Донеччині, ну а потім ми були перекинуті на південь України, на Херсонський напрямок.
За словами Олександра, на Закарпаття приїхав на кілька днів.
Нас всіх послали по Україні шукати бажаючих служити в наших підрозділах. А відповідно і я приїхав в Ужгород з метою, з ідеєю знайти бажаючих проходити службу в морській піхоті України. Я тільки третій день тут, я був в Ужгороді, я був в Мукачево, я був в Берегово. Приходив в ТЦК, щоб зорієнтуватися, щоб познайомитися з офіцерами, які відповідають за мобілізацію. Зараз я, очевидно, буду шукати контакти з керівниками місцевих громад, можливо, священниками, можливо, з волонтерами. Тобто зі всіма, хто може допомогти, хто може порадити, хто може прорекламувати зрештою.
Підрозділу Олександра потрібні люди на такі спеціальності.
Потрібно, починаючи від прес-офіцера, якого, на жаль, у нас в бригаді немає, і закінчуючи людьми, які вміють ремонтувати машини, техніку, операторів БПЛА, саперів, критично потрібні сапери, зенітники, стрільці, які будуть на цих мобільних групах по боротьбі з шахедами. Тобто потрібно дуже багато і дуже багато різних спеціальностей. Не всі спеціальності є бойовими, не всі ті, хто потрапляють до нас, воюють, всі проходять навчання.
Охочі долучитися до складу 38-ї окремої бригади морської піхоти можуть звернутися за інформацією до Олександра Молодого. Для цього необхідно зателефонувати за номером, який ви бачите на екранах.
Поки що тут я буду до мене можна телефонувати цілодобово, я приїду, заповнимо документи, я проведу за руку в ТЦК, якщо людина боїться. Ну і відповідно поїде служити. Потім, я думаю, що на нашому сайті, на нашій сторінці будуть телефони, будуть координати, і люди зможуть дзвонити, приїжджати.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.